Прогноз Буданова. Він сказав, що Україна поверне Крим у дві тисячі двадцять третьому році. А далі була така фраза: його буде повернуто силовим шляхом та дипломатією. І люди зреагували на слово «дипломатія», чи не готується варіант окремої угоди по Криму, всі питають.
Ви знаєте, я от хочу сказати, що в моїй логіці, коли людина вже деякий час доказав, що він абсолютно щиро, чесно відстоює інтереси України. Жодного компромісу, жодної навіть думки, що це може бути не за українським сценарієм і не, не в українських інтересах не відбувається, я думаю, що вже е, настав час довіряти.
Просто вірити.
Я хочу ще раз, особливо для тих, хто ще, ще продовжує е, знаходити якісь зради, де їх немає і так далі, абсолютно чітко сказати, при цьому президентові ніколи не буде ніяких компромісів з, не з незалежністю, не з територіальною цілісністю, не з суверенітетом. І може також сказати, знаєте, так, час немає, неможливо повернути, повернутися в минуле, що, що сталося, то сталося. Але я думаю, що якщо б був цей президент, ми би і тоді так не віддали Крим, ми би і тоді дали би бій і на Донбасі. А як сьогодні показує життя, що коли ти б'єшся, коли ти показуєш свою безкомпромісність, чесність, свій патріотизм, навіть по-іншому допомагають і по-іншому підтримують.
Не боїтеся давати такі прогнози? А раптом партнери тиснетимуть на Україну? На вас.
Можу повторити те, що сказав президент під час його першої зустрічі з президентом Трампом. Першої і останньої особистої зустрічі. Це було таке дуже цікаво. Ми заходимо в готелі, це була зустріч. Ніхто не попередив, що будуть журналісти. А за годину до цього виклали телефонну розмову.
Угу.
Топ-новина. Заходимо. Так, два президенти, делегації і велика кількість журналістів, які, перебиваючи один іншого, задають питання і на англійській мові. Перекладача, перекладача або не було, або він десь знаходився не біля президента.
І він відповідав англійською. І коли його спитали, на вас тиснув президент Трамп? Ну, це питання потім там тисячі разів повторювалося. Але його відповідь була наступна. Тиснути на мене може тільки мій маленький син. От нічого не помінялося. Може, хтось десь там собі щось думає, але сьогодні всі зрозуміли, з ким мають справу. На цього президента тиснути, особливо, що стосується українських інтересів, неможливо. Навіть, чесно скажу, вже ніхто і не спробує.
Які плани в Сил оборони України після того, як вони вийдуть на кордон двадцять чотири нуль два двадцять два?
Докупувати всю територію України.
Підуть далі?
Безумовно.
Е, е, є така конспірологічна теорія, знову ж таки, опонентів влади про те, що, мовляв, партнери не стримують вас від перетину лінії двадцять чотири нуль два двадцять два.
Я таке не чув. Ще раз повторюю, в нас однакове розуміння. Для мене це таке важливе питання. Я ж теж чую там. А ми ж однаково розуміємо, що сьогодні перемога – це ж відновлення всієї територіальної цілісності. Саме чому і в плані, мирному плані Зеленського чітко прописано відновлення територіальної цілісності в міжнародно визнаних кордонах.
Угу.